Оперативники у мікрорайоні Підгоряни міста Мукачева побачили мікроавтобус на транзитних номерах, який тривалий час їздив вулицями міста. Підозрілих осіб, які перебували в автомобілі, вирішили перевірити та з'ясувати мету їхнього перебування у Мукачеві. Під час особистого огляду у одного з них, наймолодшого двадцятирічного киянина, виявили пістолет Макарова з бойовими патронами. Чоловік пред'являв посвідчення міліціонера, але перевірка з'ясувала, що воно недійсне. Окрім того, у всіх трьох чоловіків були посвідчення інспекторів Антикорупційного бюро України «Тризуб Січ». Під час огляду автомобіля працівники міліції під водійським сидінням виявили автомат типу «Скорпіон» з глушником та набоями.
Де Рокі знайшов зброю? Де вона була? Говоріть, розказуйте.
От, тут, от тут собака знайшла е, скорострільний е, пістолет з глушителем, який знаходиться в тайникові за спинкою.
З їхніх слів, значить, вони приїхали придбати автомобіль для, в зону АТО, однак їхня версія неправдоподібна, оскільки грошей у них такої суми на автомобіль, для покупки автомобіля не було.
На запитання слідчого, звідки зброя і яка ціль перебування в Мукачеві, хлопці розповіли, що знайшли зброю в місті Ізюм під час їхнього перебування у зоні АТО на сході країни. В Мукачево приїхали нібито придбати позашляховик.
Проведено експертизу зброї, зброя є бойовою та придатна для стрільби. На даний час ми перевіряємо вказаних осіб на предмет скоєння злочинів на території України, а також використання даної зброї чи при скоєнні тяжких злочинів.
Наразі всі факти перевіряють правоохоронці. Один із підозрюваних вже притягувався до кримінальної відповідальності і чотирнадцять років відбував покарання у місцях позбавлення волі. Тривають перевірки щодо причетності вказаних осіб до вчинення інших резонансних злочинів на території держави.